Тож він сам сказав, що ти ТЦКшник, алло.
Що ви?
Глянь сюди, старий. Ну глянь.
Що ви?
Хватить нахуй мене, ні?
Що хватить? Ну ти позоришся, понимаешь, зараз виходить сам сказав, ти хочеш ебать мотоциклет Т Ц К, блядь.
Ні, ні, ні.
Я вас в рот ебал нахуй.
Я, я з ними... Тихо, хлопці, я зараз з ними нормально поговорю. Вони нормальні люди, вони не будуть так.
Я понимаю, ви, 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 ви не вели Т Ц К, мій брат так само воює. Він знає, що говорить за це? Він каже, я воював, ще якась хуйня, типу, я нічого не спорю. Но він би не був Т Ц К, що він був повісився, він нікого хуйню не зробив би. Не розказуй, ви готові нахуй їздити, їбать.
Але, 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 почекайте, ну, почекайте.
Визивай мусоров. А ну хай дихай, глуши машину.
Почекайте, почекайте, та, та, це, ви успокойтеся.
Глуши машину. Ні, зглуши машину.
Почекайте, хлопці, ну, успокойтеся.
Глуши машину!
Ну, ну, я вас не більше не
Глуши! Та ти ж готовий, блядь!
але я хочу з вами поговорити, просто по-людськи поговорити.
То ж він готовий, нахуя ви це делаете, нахуй?
Ну, де ж він
Мультиклети ебані, блядь, ви чо нахуй?
Ти нахуй готовий, не знімай мене, пожалуйста, добре?
Що не знімаєте? А що ти мені зробиш? Приймеш це, це, чека, поехали, блядь!
Я, я нічого, я взагалі з людиною хотів поговорити, з знайомим.
Ну, давай глуши машину. Вызывай мусоров. Дай телефон набрать. Стій, куди? Куди? Себе, нахуй? Стій! Стій, куди ти втікаєш?
Чекайте, почекайте, скажіть мені, будь ласка, для чого ви?
Куда ти втікаєш, нахуй? Куда ти втікаєш, нахуй? Чуєш, ти далеко не заїдеш, алло. Вилазь з машини. Дивіться, го- готові.
сто вісімдесят п'ять, давайте мені свій номер телефону. Я до або ми з вами кавою зустрітися, поговорити.
Ніхуя.
Я, я чесно вас, ну він, він не готовий, успокойтеся.
Та ти ж готовий, нахуй, одне з другим, блядь, третім. А які вони?
Вони нормальні хлопці, але
Ви ж поліцейські, вони готові, в бусі всі троє, блядь.
дайте мені ваш номер телефону. Я ми з вами поговоримо.
Визивай мусоров. Визови, визови поліцію. Глуши нахуй. Куда ти тікаєш? Глуши машину, ев. Глуши машину, нахуй. Ти готовий, глуши машину. Глу... Глуши.
Я твереза людина. Блядь, мужик, давай не підключи.
Глуши. Поліцію. Визивайте.
Тихо, та чого?
Та ти готовий, ебать! Еб... Ти що, будеш, будеш ебать малолеток, нахуй, или що, блядь? Визови поліцію, будь ласка.
А мене
Ти же приїхав, о. Сосать нахуй. Т Ц К, йобане, о, я тобі можу в рот дати.
я, я собі запишу майор.
О, о, дивись.
Ти скажіть мені, будь ласка.
Що підскажіть, ебать?
Що ви робите, блядь? Успокойтесь.
Що підскажіть? Ну хуй там.
Та чого ви їздите?
Ну, готові, ебать, всі троє.
Давай ключі.
Я тобі можу дати в рот.
Тихо, ну не кажіть так, ну будь ласка.
Успокойтеся, не перестань хуйню займатися, я тебе прошу.
То перестаньте ви хуйньою займатися всі, блядь.
Чим ми займаємося?
Т Ц К, ебать, ви що, показатель нахуй, или що, блядь?
Яке Т Ц К?
Він, сука, зайшов, говорив це нахуй.
Я служив, він служив. Чи що, що ти хочеш?
Він нахуй, я просто уб'ю нахуй зараз.
Тихо, він, він іде, він...
Віддай ключі, будь ласка.
Сосать нахуй, мусоров сюда.
Віддай ключі. Віддай ключі.
Менти сюда приїжджають, я
Добре.
Не робіть.
люблю ключі. Продихуйте всю трубочку. Вот ключі в мене.
Е, кабінет.
Ну, ебать, ти упав, тип.
Т Ц К, бля, підараси. Надо ключі від буса. Так ключі?
А?
Так ключі?
Ні.
Що? Ну, а що маєш зробити, їбать? Ніхуя себе.
П'яний, гамно, да?
Троє всі, блядь.
Як вона їздить?
Ну, а їм не похуй. То зараз Т Ц К всі будуть, ні, ви ж закривати. Так, бумажки де мої?
Скажи мені, будь ласка.
<laughs> Так, в мене все при собі, блядь. Чуєш, чуєш, йдемо покатаємося до буса, не ходити. У нас стоїть до мене пізда, блядь.
Та вони зараз визвуть ще одну.
Хай визивай він вообще похуй. Що? Ні. Ну, так, ти лучше відійди.
Що? А там всередині? Та в мене то.